Як подумаєш, коли ми ще дівували, зачуєш де-небудь вечорниці, та аж стіни тріщать. А тепер от скоро й треті півні заспівають, а вечорниці ще й не зачиналися. Хоч воно свято, звісно, колядують, а все-таки час би. Ні, що не кажи, а світ перемінився. Та хоч би ті запорожці, та які вони запорожці, тху на якісь та й годі, чи такі були попереду, бувало, як налетять з твоєї січі, так що твої орли соколи, як схопить тебе, так і носить, до землі не допустить. Ой-ой-ой, куди це все подівалося? Де мої молоді літа? Мов поверх води поплили. Ой, щось справді ніхто не йде. А уже мені ця навіжена стеха пішла за дівками та й застрягла з козаками. І звела їх нечиста мати докупи. Нехай би цей кичатий був парубок, а то вже старий чоловік. Не взяв би він собі в ключниці не молоду, а розумну, вірну, дотепну, до всякого діла та стареньку. А тут як існує, як та дзига. Як то він ще свою дочку пристроїть? Бачу, в полковниці лізе. Чи довго вона буде любуватися його лисиною замість ясного місяця? О, старі, старі, сидіть би вам тільки на печі та жувати калачі. Так ні, жінку їм давай, та й ще й молоду. Як же бак, чи не так? От Стодоля молодець, я його знаю. Він протопче стежку через полковничий садок. Та й дурний би був, якби не протоптав. Про себе скажу. Де є? Хтось іде. Зараз, зараз. Проходьте. Свят, свят, звідкіля се? Якою дорогою, яким вітром вас занесло в мою хату?
Не питайся, голубку, хоч все ж признаться, і не пристало ж твоїй пиці. Ну чого ж ти насупилась?
Сідайте, будь ласка, сідайте.
Не серця, мало чи з язика не спливе. Чи треба перейматися, що поверх води спливе? У тебе сьогодні вечорниці?
Та хіба ж ваші вечорниці для вас? Ви ж так тільки прийшли посміятися.
Так таки і посміємось, коли буде весело.
Буде весело, та не всім.
А оце вже опісля побачимо. А поки пошукай нам чо-небудь, для чого чарки роблять. Та й зубам пошукай роботи. Проклятий скряга і повечеряти не дав. Ну чого ж ти рот роззявила? Мерщій.
Проходьте, сідайте, сідайте, мої голубки.
Тепер же знаєш що, візьми мітлу та мети. Виясни хорошенько, бач, як місяць насупило, а ми тим часом побалакаємо, що треба.
Що це? Бо з вами, хіба я відьма?
Та я так навмання сказав, заткни пальці вуха, чи второпала?
А, ви хочете нишком побалакати? Добре, я піду по стеху.
Ну що, пішла. Ну що ж на мене дивишся, мов не впізнаєш?
Тепер би рідного батька не впізнав.
Розумні люди усе так роблять, і в хоромах, як у хаті мужик. Не хочеш, як хочеш. А я собі ту бичарочку другого Адамових сліз заказав було батько в монастирі. Не забув братський монастир?
Ні, скажи лучше, нащо повів ти мене сюди?
На те, що побалакати з тобою, як з козаком, а не з бабою, за козацьку волю і розум.
Гірко мені плакати, ти смієшся, у мене печінки верли. Хіба моє горе смішить тебе?
Смішить?
А я думав, ти добрий чоловік.
А я думав, ти козак, а ти, бачу, баба. Ну чого ж ти дурієш? Де твій розум? Чи стоїть же та жінка, хоч би вона була дочка німецького цезаря, такого дорогого багатства, як чоловічий розум?
Стоїть.
Братьмо Ганя, от і все.
Прости мене.
Ну, у всьому послі, скажи, так?
Ти певний друг. Говори, приказуй, я увесь твій.
Вона, звісно, входила до тебе колись за садком, хоч, може, й не одна.
З ключницею.
Суще, коханка, чи не завалявся у тебе в кишені червінець?
Два.
Все ж лучше. Це буде ключниці на сережки, а плахту на слова обіщай. Але про мене ні слова, бо жінки наглухо всі цокотухи, да ще й дорожче запросить.
Усе віддам, нічого не пожалую. Де тільки ключницю побачу.
Та ж ти ж чув, як ласка хазяйка стеху, та ти що та довго бариться. А якщо все пройде добре, я буду чекати вас за корчмою, з тройкою вороних, знаєш, там за садком.
Знаю.
Як же я утомилася, на силу знайшла цю прокляту стеху.
Оце ж тобі за труди.
Та ні, спасибі. Ну хіба вже для вас, щоб вороги мовчали і сусіди не знали.
Ох, матіночко мила, як я втомилася, оббігала усюди. Що точки тобі? Ой, дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже.
А я і не бачу. Та дякуємо, дякуємо, що не познущались з наших слобідських вечорниць. Та ви вже Не здивуйте нас. Та у нас у себе як не те, що у вас, як в Чигирині.
Та у вас ще краще.
Та годі ж бо вам.
Чи прийдеш хто?
Та звісно, всі прийдуть.
Щось у мене голова розболілась, піду подивлюсь, бач, як місяць насупило. А про кобзаря, про кобзаря, напевно, і забули, без його і гульня не гульня.
Стехо, де наш Кирик?
Ох, моя матіночко, забула, я зараз бігаю.
Забула вона.
П'ять де-небудь застрянеш, збігай лучше сама.
Добре, підходімо.
У мене є просьба до тебе, Стефо.
Та знаю, знаю, яка просьба. От як помогти тобі не знаю, бо тепер уже не те, що було раніше. Адже старий цілу ніч нічого очей не зводить.
Так ти зробиш, дожидати?
Зроблю, зроблю, тільки.
Все не помішає. Ось, возьми, це тобі буде на плату. Не бійся, більш копи лиха не буде. І якщо хочеш, то йди з нами, лишень чкурнем.
Куди?
Ти будеш ти панію, а не ключницею, чи второпала?
Второпала, второпала, я зроблю, зроблю. Тільки от я не знаю, як це зробити, бо старий цілісіньку ніч очей не зводить. А панночка як плакала, а я як просила. Та ні, старий сатана настояв на своє.
Так дожидати.
Дожидати, дожидати.
Проходьте, проходьте.
Ах, да Стеха, он моторна, і тут успіла, а старий кичатий.
Ну хто у вас отаман? Чи єсть музики?
І кобзар, і музики.
Аж де ж наш Кирик? Сюди його! Він один лучше усіх цих голодранців. Ось він мій голубчик. А ну давай лиш яку-небудь пісеньку з приговорками або казочку страшилку, щоб цілу ніч не заснулося.
Хочеш казочку, хочеш пісеньку, що любиш?
Казку, казку.
Коли казку, та казку, мені все одно.
Сідай, сідай.
Та випий, дідуся, для сміливості.
Спасибі тобі, дівко. Слухайте, у венгерській стороні, у цесарців, за шляхетською землею стоїть гора висока, а в тій горі нора глибока. Сидить в норі не звір, не птиця, турецька є цариця. Сидить вона сто тисяч літ, не молодіє, не старіє, а лиш дедалі зліє. Їсть вона от схід до захід сонця, не хліб печений, і не курей, і не яку будь людську страву, а трощить маленьких дітей.
Маленьких дітей.
За те, що коли вона ще була у Туреччині важкою, один арменський знахар сказав їй, що вона народить дочку, та й та буде в тисячу раз краще її. От справді, родила вона дочку, так зразу ж і з'їла її. З того часу сидить вона у норі і трощить маленьких дітей. Трощить не розбира, хоч хрещені вони, хоч не хрещені. Їсть собі та й годі, і дівчаток, і хлопчиків.
І хлопчик.
І хлопчиків.
Ой, дідусю, йдемо ми з цієї вечорниці. Ідемо, то ти втомився, ідемо. А в них вже вечорниці починаються.
І ми підемо. Я ще на базар пішов. Як же я утомилася, обігала весь базар. Все до столу скупила. Ой, де мій Степан? Степане, ти чого розлігся? Скоро хлопці дівчата прийдуть, а ти?
А що нам? Хай приходять, тільки не торохти. Годі вже розкричали. Поспати бо це, а вони гукають.
А де ж їм ще погукай, як не на вечорницях? За будні не робляться.
Та й розходилися би вже спати, а то й самі не сплять, і іншим не дають.
Я й говорю. Ой, прийшли.
Добрий вечір. Можна до вас до вечорниці?
Добрий вечір. Можна, можна.
Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає.
Вечір. Ніхто.
Що то молодість? Цілу ніч гуляла, тільки музики і пісні. І так споконвіку ведеться. А ми колись як згадаємо. Літа, літа летять на чорлиці зокрилі. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості.
Літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, немає до кого. Було б вже нас шанувати, як здоров'я свого.
Ой, Марія, налякала ти мене, а я тут молодість згадала, та так тужно стало.
Не треба, Катре, не край мого серця. Ой, за гаєм зелененьким, ой, за гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала,
Проходьте, дівчата, сідайте. Ой, до нас іще гості йдуть.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір в нашій хаті.
Нам пристало пісню співати.
Сідайте в нашій хаті на нашій лаві. Ой, дівчатка, сідайте.
До горілки.
Мого миленького плачуть карі очі. Нема мого миленького, плачуть карі очі.
Дівчатоньки, голуб'ятоньки, та ми ж прийшли ж не битися, та ми ж прийшли миритися і гостинці принесли.
Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай, забувай, ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай, нехай шумить ще й гуде, кого люблю, мій буде, мій буде, нехай шумить ще й гуде, кого люблю, мій буде.
О, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене, за мене, о, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене?
Не піду я за тебе, тебе хати немає, немає, не піду я за тебе, тебе хати немає.
Підем серцем чую, поки свою збудую, збудую, підем серцем чую, поки свою збудую.
Постав хату золоти, а чужую не веди, не веди, постав хату золоти, а чужую не веди, чужа хата не своя, як свекруха лихая, лихая, чужа хата не своя, як свекруха лихая.
Дівчатонька, а давайте ще одну заспіваємо.
Не знається, той горя не знає, а я молода дівчина, вже горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Візьму я крізь селечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Нехай їде, нехай їде, нехай не вернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться.